Шлях боротьби українського народу за свою волю та незалежність тривав впродовж століть, а перешкоди чатували на наш суверенітет як ззовні, так і всередині. Після десятиліть тоталітарного режиму Радянського Союзу українці отримали шанс на відновлення державності. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року триста сорок шість депутатів Верховної Ради прийняли акт проголошення незалежності України.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
З того часу минуло тридцять чотири роки, одинадцять з яких українці борються за свою незалежність та свободу. Під звуки сирен ми щорічно вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за Україну.
Свято Незалежності – це свято свободи. Наприклад, зараз цю свободу ми її не відчуваємо. Але в глибині душі, як кожен українець, прагнемо цього. І, звісно, надіємося, покладаємося, що вона колись буде.
Це видатна дата для України, для українського народу, нації, коли ми здобули свою незалежність від С С С Р.
Будемо відзначати так, як усі українці. Вип'ємо українського закарпатського коньячку і будемо чекати на перемогу.
Зараз такий час, що як насчет відзначання. Це, як то кажуть, знаєте, свято со сльозами на глазах. Да, ми дуже радіємо, що ми в незалежній країні живемо. Тільки якою ціною ми її добуваємо, цю незалежність, це дуже важко, дуже важко. І, звісно, хочеться в такі, таке, це не свято для нас, поки що ми її виплакуємо, цю незалежність.
У Житомирі з нагоди Дня Незалежності захисникам і захисницям вручили державні нагороди.
Ми маємо зробити Україну не тільки вільною, а й сильною, сучасною та незламною на віки. Країною, де хочеться жити, творити й будувати наше успішне майбутнє. З Днем Незалежності!
У переддень Дня Незалежності у Житомирі відзначили День державного прапора, одного з важливих символів нашої держави. На Майдані Соборному майорили десятки синьо-жовтих стягів.
Це символ нашої держави, це символ нашої волі, боротьби, це символ нас, це наша країна. Гордість, повагу до цієї країни, трепіт. Ну і, звичайно, біль, біль наших поколінь, біль сьогоднішньої війни.
Нам завжди говорять, що у нас неправильне розташування кольорів, але як може бути неправильно? Небо синє, поле пшеничне, е, соняшникове жовте. Це наша земля. Наша земля, ми тут живемо, це наш прапор, ми маємо це поважати.
Віра в перемогу, віра в світле майбутнє нашої країни. Було звичайне явище, це як символ держави, як символ України. Зараз це, ну, кусочок серця.
Це наш код, код нашої нації. Надзвичайно приємно, що сьогодні ми в центрі Житомира, в місті, яке одним із перших в Україні підняло жовто-блакитний стяг на, на мерії, святкуємо День прапора. Сьогодні з цим прапором наші воїни, наші захисники йдуть в бій, відстоюють право на наше вільне життя. Сьогодні ми повинні пам'ятати про те, що ми відстоюємо свою свободу.